Нехай їжа буде вашими ліками, а ліки – вашою їжею. Гіппократ. Let food be your medicine, and medicine be your food. Hippocrates. Скажи мені, що ти їси, і я скажу тобі, хто ти. Жан Антельм Брійя-Саварен. Tell me what you eat, and I will tell you who you are. Jean Anthelme Brillat-Savarin. Якщо ви не можете нагодувати сотню людей, то нагодуйте хоч одного. Мати Тереза. If you can't feed 100 people, then feed just one. Mother Teresa. Немає щирішої любові, ніж любов до їжі. Джордж Бернард Шоу. There is no sincerer love than the love to food. George Bernard Shaw. Поки у вас є їжа в роті, ви на час розв'язали всі питання. Франц Кафка. So long as you have food in your mouth, you have solved all questions. Франц Кафка. Їжа – наша спільна основа, універсальний досвід. Джеймс Берд. Food is our common ground, a universal experience. Джеймс Берд. Вам не потрібна срібна виделка, щоб їсти смачну їжу. Пол Прудом. You don't need a silver fork to eat good food. Paul Prudhomme. Їжі для тіла недостатньо, має бути їжа для душі. Дороті Дей. Food for the body is not enough. There must be food for the soul. Dorothy Day.